Тоні Шей якось сказав: "Не грайте в ігри, яких ви не розумієте, навіть якщо ви бачите, як безліч людей заробляють на них гроші". Ця цитата ідеально описує, як одна мега успішна компанія зуміла заробити буквально на всьому. І я серйозно. За свою недовгу історію Binance заробила і на спотовому ринку крипти, і на ф'ючерсах, і на аірдропах, і на маніпуляціях ринком, і на політиці, і на податковій, і навіть на військових конфліктах. Уявіть собі, це я ще й навіть половини не перечислив. Прямо зараз ви дізнаєтеся, як Чанпен Чжао зумів побудувати компанію вартістю сімдесят три мільярда доларів. Та особисто заробив шістдесят один мільярд всього лиш за шість років. До речі, ще більше цікавої інформації в мене є в телеграм-каналі. Перейдіть по першому посиланню в описі, ви не пожалкуєте. Ну а тепер починаємо. На дворі дві тисячі сімнадцятий рік. І що ми тоді маємо? Як не дивно, в нас вже є нормальні криптовалютні біржі, ті ж самі Coinbase чи Kraken. Також є бінарні опціони по типу Olymp Trade. Ну і всякі інші форуми, обмінники і так далі. Але в цих всіх штук є декілька серйозних проблем. Наприклад, Kraken орієнтований в основному тільки на США. Coinbase тоді в дві тисячі шістнадцятому році мала не надто інтуїтивний інтерфейс. І я не впевнений, чи могла вона витримати велике навантаження чи ні. А щодо Olymp Trade, то, відверто кажучи, між бінарними опціонами і казино не те, щоб є багато відмінностей. Щодо обмінників та інших третіх сайтів, то там є дуже великі питання щодо безпеки. Тому Binance глобально нічого нового не створив. Ну хіба впровадив свій токен B N B, холд якого дає знижку на комісії. До того ж і сама монетка нормально так виросла. Але все ж Чанпен Чжао і його команда зробили декілька важливих речей, які перевернули індустрію крипти. По-перше, Binance не став покладатись на біткоін як на головну монету. З самого початку ставка була зроблена на те, що Binance буде дуже лояльною до альткоїнів. Якщо хто не в курсі, то альткоін – це будь-яка монета, яка не є біткоїном. По-друге, Binance не виходили чисто на ринок США, Японії, Китаю, Німеччини чи будь-якої іншої країни. З самого початку Чанпен Чжао ідентифікував її як міжнародну біржу. Тобто поставив ставку на ринок не тільки розвинутих країн, а ще й на країни третього світу. Як не як, а вони контролюють плюс-мінус двадцять п'ять відсотків ринку. Наприклад, США, які на першому місці за об'ємом, контролюють приблизно стільки ж. Якщо перевести це в долари, то ці малесенькі двадцять п'ять відсотків означають п'ятдесят мільярдів обігу на місяць. Але дві попередні причини і врівень не стоять з третьою, і це безпека. Розумієте, річ у тому, що в ті часи взламати біржу було не так вже й складно. А тепер погляньте на цю персону. Здається, це Кім Чен Ин, той, що з ка ен де ер. Вам не здається, це він і є. А до чого тут ця персона? Я ж сподіваюсь, ви не думаєте, що це аборигени і вони анічогісінько не знають про крипту. Ладно, можливо, прості люди і не знають, але от вище керівництво ще як знає. І ви ж не думаєте, що в ка ен де ер немає програмістів. І отут, до речі, правда, білих прогерів там майже немає, зате є купа чорних хакерів. От тільки в кінці дві тисячі двадцять третього року вони стирили сто п'ятдесят мільйонів доларів. А за останні десять років це могли бути мільярди. І під роздачу найбільше потрапляють якраз таки ноунейм біржі, які не змогли гарно захистити себе. А Binance в цьому плані одна з найбезпечніших платформ.
І в першу чергу за рахунок того, що кожному користувачу обов'язково треба пройти K Y C, тобто верифікувати аккаунт. Тому не дивно, що біржа Binance здобула любов та популярність. До речі, якщо ви додивились сюди, то певно ролик вам сподобався, тому не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, мені буде дуже приємно. Ну і ще один чинник, і звісно, що це маркетинг. Щоб ви розуміли, щодня в Ютубі запит Binance водить по пів ляма людей. А сумарно різних ключових слів, пов'язаних з Binance, до сотні. Тому за день щонайменше два-три мільйона людей дивляться щонебудь про Binance. І далеко не останню роль в цьому зіграла ставка на блогерів. Binance має свою партнерську програму і досить таки активно співпрацює з популярними інфлюенсерами. Наприклад, блогери можуть отримати певні подарунки, зібратись на івенті, навіть вплинути на деякі рішення S E O. І все це в сумі запускає максимально потужне сарафанне радіо. Тому Binance уже має двісті мільйонів активних користувачів, щоб ви розуміли, це як шість-сім Україн. І що є найбільш прикольним для людей, які зайшли в крипту? Це те, що вас тут ніяка податкова не дістане. І з однієї сторони це прикольно, а то уявіть собі ситуацію. Ви успішно заробили сто відсотків на крипті. Вийшло тисяча доларів доходу. І зараз ви можете швиденько вивести цю тисячу, і на руки у вас буде біля дев'ятсот дев'яноста доларів з хвостиком. А от якщо це почне оподатковуватись, то вам скажуть: плати двадцять відсотків нам. Тобто у вас залишилось лише сімсот дев'яносто баксів. І це ще не найгірший сценарій. В США ви б заплатили тридцять відсотків від того, що заробили. Тому не те, щоб я горю бажанням робити крипту офіційною. Але є й інша сторона медалі. Поки крипта – це сіра темка, то це просто ідеальне місце для чорного ринку. Якщо потрібно дати відносно великий хабар, це безпечніше робити в крипті. Якщо треба отримати гроші за нелегальні товари, тобто я маю на увазі якраз таки ті товари, які продають на чорному ринку, такі махінації також безпечніше робити в крипті. Аналогічна ситуація із торгівлею зброєю. Вже доведено, що Binance приймав участь в спонсоруванні бойовиків з угруповання Хамас. Це ті, що недавно напали на Ізраїль. До речі, цей випадок – одна із причин, чому заарештували C E O Binance Чанпена Чжао. Відверто кажучи, я не думаю, що він спеціально дозволив їм тримати гроші на біржі. Річ у тім, що транзакції до певної міри анонімні і, що важливіше, податкова їх ніяк не контролює. Тому провести таку махінацію було не так вже й складно. Та й навіть російсько-українську війну великою мірою спонсорують через крипту. І Binance, хоче він того чи ні, виступає в ролі підрядника. Найбільш банальний приклад. Коли українці хочуть розвести росіян на гроші, що вони роблять? Правильно, соцмережа, а далі пост, що типу «Собираємо для наших мальчиків на нужди С В О». І в кінці скидайте кошти на криптогаманець. Ми можемо скільки завгодно теревенити, аморально це чи ні. Але факт в тому, що Binance прийняв участь в незаконній махінації з грішми. Ба більше, він з цього ще й заробив. Біржа живе з того, що бере комісію за кожну транзакцію. Вона невелика, але коли річ йде про сто мільярдів доларів, то тих маленьких нуль цілих одна десята відсотка комісії перетворюються на сто мільйонів доларів.
Уявіть собі, сто мільйонів! Багатьом з вас цієї суми вистачить до кінця життя. А біржа, буває, стільки заробляє за тиждень, якщо не за день. І за рахунок таких грошей можна маніпулювати ринком. Ось як це працює. Згадайте дві тисячі двадцятий рік і пандемію. Тоді ледь не всі кричали, що скоро не буде гречки, туалетного паперу, солі і так далі. Що казати, ціни взлетіли моментально. І основна маса людей просто нараз змітала товар з полиць. Навіть візьмемо попередній дві тисячі двадцять третій рік, тоді гречка коштувала дев'яносто гривень за кіло. <laughs> А зараз вона по тридцять п'ять. Так би мовити, три ікса на гречці. В крипті все працює абсолютно так само. Кити скупають дев'яносто відсотків, наприклад, біткоїна, і на решту десять відсотків ціна взлітає до небес. Паралельно з цим запускається масштабна інформаційна кампанія. І всі кричать, що на крипті заробить кожен, вклав сто баксів і вивів тисячу і так далі. І основна маса людей біжить купляти біткоін по сімдесят тисяч. Що цікаво, це ті ж самі люди, що рік тому казали, що крипта це скам і розвод на лохів. А тоді ціна була по двадцять п'ять тисяч. Ну і таким от криптанам кити спулюють частину своїх монеток. Далі ціна знову падає, знову починається паніка і розмови про те, що крипта це скам. І цикл повторюється заново. Так от, для чого я це розповідаю? Поки немає ґрунтовних підтверджень, що Binance спеціально маніпулює ринком і бриє бідних хомячків. Хоча, до речі, той самий Changpeng Zhao особисто має шістдесят чотири відсотки всіх монет бі ен бі. Тим не менш, Binance активно залучає нових людей. Тобто саме Binance спонсорує всі ці інформаційні кампанії, які кажуть, що треба залітати в крипту. І частина з цих людей реально повірить в цьому і не стане займатися фактчекінгом. Тому купить монетки на хаях. Відверто кажучи, я й сам в дві тисячі двадцять першому році накупляв біткоїна по п'ятдесят і ледь-ледь його спулив в дві тисячі двадцять четвертому. У мене там вийшов мінімальний плюс. Але ж не всі такі, дехто продав монетки і зафіксував збитки, тим самим накормивши китів. Також біржа – це не що інше, як реінкарнація звичайного банка. А що робить банк? Правильно, надає кредити. Binance робить так само, але зазвичай кредитує криптопроекти. Навіть ті ж самі тапалки. Поки немає точно доведених фактів, що саме Binance є їх головним інвестором. Але він як мінімум про них знає. І як мінімум дав можливість ноткоїну заліститись в себе на біржі. І це лише вершина айсберга. Ніхто публічно не висвітлює те, що робиться під капотом. А під капотом точно щось твориться, бо не дарма затримали засновника Binance. Офіційно суд США аргументує це порушенням банківської таємниці. А що це таке? Якщо коротко, то банк не має права надавати, обробляти чи будь-яким іншим чином використовувати історію транзакцій клієнта. Такий дозвіл має лише дуже обмежене коло лиць по типу того ж самого суду або еф бі ай. І як єдине виключення, сам клієнт може письмово погодитись на обробку даних за його ж спиною. Але самі розумієте, що якщо людина не дурна, то вона цього не зробить. А от з Binance ситуація цікава. Вони мають інформацію про кожного клієнта. І теоретично це дуже цінні дані, які можуть дозволити маніпулювати ціною.
Але це вже є порушенням закону. Також уряду США завжди не подобалося, що вони не можуть взяти під свій контроль світ криптовалюти. Тому це також могло зіграти роль в арешті C Z. Але він також хитрий. Чанпен Чжао не став тікати, ховатись, не оголосив війну суддям, не почав грабувати рахунки США чи якимось іншим чином пакостити їм. Навпаки, він прийшов в суд і одразу захотів співпрацювати. І його головний меседж наступний. Ну я якби тут першопрохідець, всі ми люди, всі ми помиляємось. Так, я, можливо, і накосячив, але давайте ми все виправимо. До того ж, всю судову справу ви можете детально описати, щоб розробити алгоритм дій для подальших судів. І таким чином він скоротив свій термін ув'язнення з десяти років до чотирьох місяців. Ну і ще штраф пару десятків мільйонів доларів виплатив. Але погодьтесь, що коли у вас шістдесят один мільярд на руках, то на такі дрібнички вам буде глибоко фіолетово. І навіть ці чотири місяці особливо ні на що не вплинуть. То ще не факт, що він їх відсидить у в'язниці. А якщо і навіть у в'язниці, то ще далеко не факт, що там не буде трьохразового харчування, шведського стола, спа, масажу і гри в гольф. Все-таки будь-який каприз за ваші гроші. І певно найгірше для нього це те, що тепер C Z звільнений з посади C E O Binance. І тепер замість нього за кермо став Річард Тенг. Але знову ж таки, коли у вас шістдесят один мільярд, то я не думаю, що ви б сильно засмутилися б. А що буде далі з Binance? Ну, наче він вийшов сухим із води. Тому компанія продовжить зростати, але буде більш лояльна до втручання уряду США. І якщо подивитись на долю біржі F T X, то це, певно, єдиний правильний вихід. А то, хто не в курсі, вона накрилась, а її C E O нещодавно посадили на двадцять п'ять років. Тому C Z в цьому плані або мудрий, або дуже хитрий. Якщо ролик вам сподобався, то не забувайте про вподобайку та підписку на канал, я буду дуже вдячним. Також слідкуйте за мною в телеграмі, оскільки там дуже багато цікавої та корисної інфи. А зараз давайте зустрінемось в одному із цих відео. Я впевнений, що вам сподобається. Слава Україні!